Для мене жестова мова є рідною, бо це рідна мова моїх батьків. У мене батьки з порушеннями слуху. Я у мами одна. Народилася повністю чуюча. Як звичайна дитина вчиться говорити, так я вчилася говорити жестовою мовою. Тобто в мене ще бабуся чуюча є, вона мене вчила розмовляти. Для мене жестова мова – це як англійська мова. Приділяти кожен день по пару там хвилин, 10-20 на вивчення там алфавіту, вивчення будь-яких там слів елементарних, простих. Як звичайне вивчення будь-якої іноземної мови. Кожна дитина, чуюча у нечуючих батьків, допомагає батькам своїм. Я дуже добре пам'ятаю той момент, що треба було йти оформляти документи до школи. Мама йшла зі мною до лікаря, да, я мала казати лікарю, що мені треба довідку, що я там, ну, ті вимоги, перелік документів, які треба до школи. Перекладаючи своїм батькам, навчаючи жестової мови, я вибрала собі навіть освіту корекційного педагога і працюю в закладі, де навчаються дітки з порушеннями слуху. Бувають такі моменти, що я інколи буває, можу перекласти своїм родичам. Через те, що вони не чуючі, їм трішечки важче дається те, що нам дається просто так. Людина пішла в кафе, хоче замовити будь-що, да? Ну, образно, то там, якщо на листочку пишуть людині з порушеннями слуху, що саме ви хочете, що вас турбує, наприклад, будь-які питання, да? Не завжди людині з порушенням слуху комфортно комунікувати вже так.
Була в нас ситуація. Я зайшла до поліклініки, але мене не прийняли, бо переписуватися дуже довго і неефективно. Мені сказали прийти з перекладачем. Якби люди навчалися жестової мови, було б набагато краще. Я мрію, щоб у поліклініці був штатний перекладач і щоб перекладачі працювали скрізь. Зараз, завдяки телефонам, стало значно легше, бо багато хто перекладає добровільно, в телефоні є чимало інформації жестовою мовою. Люди все активніше вивчають жестову мову, і спілкування стає простішим. Нечуючі вже відчувають, що вони на рівних.
Добрий день. Ця жіночка хоче знати, скільки в неї років стажу.
Є одержувачі пенсії треба, так?
В Чернівецькій обласній організації УТОГ на обліку перебувають 1007 осіб з порушенням слуху. Із них 664 чоловіка – це жителі міста. Сервіс УТОГ працює цілодобово і щодня, в будь-який час. Це може бути організації різні, це може бути ЦНАП, це може бути державні установи. Всі перешкоди будуть зняті завдяки прямого перекладу жестової мови. До нас найчастіше звертаються люди Поважного віку. Їм надається найбільше увага, допомога і підтримка. Також ми не забуваємо про людей, які проживають в районах. У нас усіма є онлайн-зв'язок. Є багато наших нечуючих, які зараз перебувають за кордоном. Ми також їм надаємо допомогу. Найбільше є проблема, якими стикаються нечуючі, це більше такі побутові. Також надаємо послугу інформування і консультування.
Людина з порушеннями слуху така сама, як людина чуюча. Вона потребує все те, що потребує чуюча людина. А так як вона є порушення слуху, вона, можливо, потребує більшого, щоб її краще зрозуміли. Добрий день. Добрий день. Будь ласка, у вас є фільми з субтитрами?
Ні, на жаль, таких фільмів немає.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Навзаєм. Якщо взяти культурно-мистецький напрямок, то кінотеатр або театр. Якщо там немає сурдоперекладу, то людина з порушеннями слуху не може відвідати цей захід. Це треба перекладача. Якщо взяти будь-який фільм, да, і фільм без перекладу, без жестової мови, да, це ці субтитри, так? То дуже важко дивитися фільм і читати субтитри. Навіть взяти будь-яку казку, казку прочитати чи казку подивитися. Тобто для людей з порушеннями слуху жестова мова є рідною. Їй не завжди легко дається зрозуміти той чи інший текст. Коли є будь-яка інформація перекладена жестовою мовою, вона є автоматично набагато швидше зрозуміліше. Люди з порушеннями слуху звертаються до перекладача жестової мови з будь-яких питань.
Ми в 1992 році створені міською радою. Основними базовими нашими послугами, які ми надаємо, це є допомога вдома, гуманітарка, кравчиня, перукар, транспортні послуги і не стандартизовані, скажімо, не базові, це надання медичних послуг. З липня місяця в нашому штатному розписі введена посада фахівця з жестової мови. На жаль, не в усіх установах поки що є можливість, щоб їхні спеціалісти знали жестову мову, тому наша працівниця їх супроводжує в цьому.
Щоб зменшити відстань між чуючими і нечуючими людьми, це, напевно, вчити жестову мову, елементарні слова, розуміти їх. Люди з порушеннями слуху такі самі люди, як ми. Їм те подобається, те, що й нам подобається. Вони також різносторонні, як ми. Вони захоплюються різними речами так само, як ми. Але через те, що людина не знає жестову мову, вона не може дізнатися їхній внутрішній світ, дізнатися, що їм подобається, що не подобається, як допомогти. І, можливо, якби на різних підприємствах люди володіли жестовою мовою, туди б йшли люди з порушеннями слуху. У них був би більше вибір в професії, І роботодавці так само, вони би могли взяти до себе людину з порушеннями слуху. Їм комфортніше, коли до них звертаються їхньою звичною рідною мовою, жестовою мовою.
Проводимо різні інформаційні години, ми проводимо різні заходи. Плануємо в наступному році провести навчання жестової мови працівниками поліції, лікарні, важливих інших організацій, які найчастіше спілкуються нечуючими. І це би було полегшило для життя нечуючих.
Якщо порівняти моє дитинство і теперішній час, да, то тепер йде краща соціальна інтеграція. Тепер люди з порушеннями слуху більш залучені, тепер люди більш привітні до людей з порушеннями слуху, тепер більш людей вивчають жестову мову. Чим більше людей буде знати жестову мову, тим більше людина з порушеннями слуху буде задіяна і буде робити те, що вона, наприклад, хоче, а не вибирати з того, що може.
Жестова мова, вона чудова. І не бійтеся вчити її, вона дуже гарна.